Як можна отримати в районі двохсот U S D T в сейлі на Binance взагалі без депозиту? Зараз ці сейли дуже шумлять. В чому їх суть? Ми тримаємо на балансі кілька B N B, за це ми отримаємо токени нового проекта. Наприклад, сейл, який проходив вчора, ми отримали на аккаунт в районі ста п'ятдесяти доларів. Але є нюанс: щоб отримати такі наслідки, ми повинні тримати на балансі три B N B, а це в районі півтори тисячі доларів. Я розумію, що не всіх великий депозит і є змога тримати таку суму на балансі, тим більше в токенах B N B. Але як ми можемо отримати вигоду з цього по-іншому? Вони оголошують сейл і проводять його в один день, тобто у нас є буквально кілька годин. Очевидно, як тільки його оголошено, всі одразу біжать купувати токени B N B з ринку. Думаю, ви зрозуміли, що його ціна кратно зростає, тому як тільки виходить ця новина, одразу заходимо в лонгову позицію на фьючах і забираємо профіт. Через кілька годин сейл закінчується. Очевидно, що всі зразу біжать зливати свої токени, адже більше вони їм не потрібні, і його ціна починає падати. Це ще одна можливість зайти в шортову позицію і забрати ще раз профіт. А щоб не пропустити наступний sale, обов'язково приєднуйся в мій Т Г канал. Посилання в шапці профіля або пиши In Crypto чотири в пошуку Т Г. Там я про все детально розписую.